Вперше відвідали Кодимський продуктовий ринок. Він працює не щодня, а лише двічі на тиждень, в четвер та суботу. Тож місцеві жителі в ці дні завжди поспішають зробити необхідні закупи. Тож, не дивлячись на вогку і прохолодну погоду, тут ми зустріли багато покупців. Люди купують овочі, фрукти, м'ясну та рибну продукцію. Асортимент більшості харчів відвідувачів влаштовує, втім ціни вважають за високими. Бідкаються здебільшого люди пенсійного віку, бо їхні пенсії навіть не сягають 3000 гривень. Розпочали свій моніторинг із стратегічно важливих круп – рис, гречка та інші вироби. Із цінами ознайомив продавець Віктор.
Досліджуємо ціни на Кодимському ринку. Цікавимося, скільки коштують яйця.
6,5. 65.
5 гривень за десяток.
Так.
Так, ознайомте, будь ласка, нас усіх із цінами. Що ви ще реалізуєте і по яким цінам?
Крупа манка кукурудзяна 25 гривень.
Так, далі.
Далі крупа кукурудзяна 25 гривень. Горох 25 гривень, жовтий. Кажіть, що вам ще цікаво?
Вівсянка.
Вівсянка є за 30-33.
Так, далі. Гречка.
40.
Макаронні вироби.
30 гривень, ото все з мішка київський. Рис, там дивіться, є за 50. Ой, тако, тако, тако. 50, 50, 55.
В Кодимі саме дорожчий базар все время. Да.
За чим ви сьогодні прийшли?
М'ясо взяв. Ну, м'ясо сравненно хороше, дешеве сало, м'ясо хороше.
По чому м'ясо?
160, нормально, можна сказати, що нормально. 170, 180 біточне там таке все.
А так, а що найбільше недоступне взагалі для вашого гаманця?
А для мого гаманця завжди недоступно, бо я мало получаю, я лише 2900 получаю пенсії.
Хек 150, салака 80, 70, а так
Чому вони купляють?
Як купують люди взагалі?
нормально купують.
Купляють, бо мусять. А Верховну Раду треба туди їм спитати за ціни, де вони там беруть. Вони не купляють цю рибу на базар. Собі зарплату зробити, а людям ні. Толку не буде. Якщо Верховна Рада получає 100 тисяч зарплати, да, то людина на 2,5 тисячі, їй тяжко тут.
Розкажіть, будь ласка, що продаєте? Так скромно тут стоїте.
А от чосник, фасольки на гурт, горішки.
Самі вирощували, певно, так?
Що на городі, все. От, але 150 віночок, але тут більше як кіло.
По чому часник?
Да.
Такий, видно, міцний кодимський часник, да?
Да. 50, а це на 20 гривень 5 штук горіхів.
Купляють люди чи ні?
Ну, зараз така погода, що не дуже, а так все купляють. Ну, чосника вже два продала віночки.
Білокачана капуста 25, кропчик 10 гривень, чесночок 100 гривень, цибулька 150 гривень, голландська, морковка 35, цибулька 18, синя 25 цибулька, такі ціни.
Купляють кодимчани на ринку щось, да?
Да, дякуємо їм.
Дякую.
Дякую вам.
Взагалі, що говорять про ціни в Кодимі люди?
Не говорять, що дорого, нормально.
Чеснок покупаем. Ну и купили яички, покупаем. Такое все, которое необходимо.
Скільки займає витрати із вашого сімейного бюджету на харчі саме?
Здесь без тысячи на базар нечего ходить.
Це для вас суттєво, да, такі витрати?
Пенсионеру, да. Пенсионеру.
Взагалі, як вам ціни на Кодимському ринку?
У нас самые дешевле цены в Одесской области. Все.
А чому тільки манку і майонез?
<laughs> То, что мясо купили, рыбу купили.
От я хочу купити у вас, по чому у вас? Розкажіть.
Ну кажіть, що вам хочете купити?
Апельсини, мандарини, банани.
110, 130, лимона 90. Що вам ще треба?
Так, овочі по чому?
Огурець 120.
Огірки 120, помідори також 120, так?
120, да.
Як взагалі купляють кодимчани люди?
Потихонечку. Потрошки, да. Грошей немає багато. Ти потрошки все купляй. 28.
Ага. А капуста 28 гривень, да? За кілограм.
Да.
А яблука по чому?
30.
Так, усі різновиди яблук по 30 гривень.
Да.
Овочів на Кодимському ринку ми помітили не дуже багато, втім рибної та м'ясної продукції тут вдосталь. Широкий асортимент м'ясних виробів та тушонок вражає. Люди розповідають, полюбляють таку продукцію і, незважаючи на фінансову скруту, все одно тішать себе бодай шматочком смачної ковбаси чи шинки. Додають, свіже м'ясо на Кодимщині теж доступне за ціною. Продавці прогнозують, його вартість, можливо, ставатиме ще нижчою. Причина – відсутність попиту.
Розкажіть нам, будь ласка, по чому риба і її різновиди на Кодимському ринку?
Ну, риба різна є у нас. Наприклад, це філе толстолоба, сомики, судак, корок, амур, толстолоб.
Так, і які ціни, розкажіть нам.
І толстолоб по 75 великий, якщо такий по 70, 110, 100, по 100. Я дивлюся в очі, кого можна по 100, а кому можна і по 110. Як людина, ну як приходить бабушка, я ж не можу так узяти. Сомік по 130, судачок 130, головки 100 столоба по 40. Консервочка 100 столоба у нас по 90, а якщо з коропа, то 110. Якщо робимо з ляща, по 75.
Так, а звідки риба, з якого ставу?
Це не ставу. Ми возимо рибу з Буга, з річки, з Південного Буга, з Вінниччини. З Вінниччини в нас дуже вкусна рибка, дуже, намулом не пахне, дуже вкусно. 165 філе 100 столоба.
Як купують кодимчани?
Брали лучше, зараз трошки слабше, ну нічого, слава Богу. Беруть, беруть, бо їсти треба. Це таке, як базар на базар не сходиться.
Що сьогодні купляєте на ринку?
А хочу колбаски купити, капусти сезон.
Так, ковбаски. Бачимо тут багато великі різновиди ковбаси різноманітної, яку саме купляєте і за якими цінами?
А я люблю домашню таку колбаску, он тут по 200, по 300, домашню люблю. У них там, допустим, да.
Домашню, так?
Считаємося, що більш вона натуральна може.
Як чи влаштовують вас ціни?
Трошки занабагато, але ну що зробимо? Як зараз всі.
А багато купляєте сьогодні? Кілограм чи більше, менше?
Ні, пів кілограма.
Пів кілограмчика.
Ота, да. Базар в суботу буде, так що прийдемо ще в суботу. Слава Богу за все. Бідненькі хлопці, що воюють, а ми, то слава Богу, будемо жити. Ну, тушонку будемо брати, ну, хороша, саморобна, з красів.
Боже мій, хочу і м'ясо купити, хочу і корочка купила, і сметанки купила.
Так. У вас, певно, якесь свято, так? Чи це просто?
Просто так вже свято кончилося. У нас свято кончилося.
Скільки сьогодні плануєте витратити гроші із свого гаманця на продукти?
Боже мій, боже мій, дуже-дуже мало того, що грошей нема. Пенсія дуже малесенька, дуже малесенька, так що нема на що розчитувати. Так необхідно. Я що ти хочу корочків, я хочу м'яса, а за що купити?
А пані, ознайомте, будь ласка, нас із цінами, що ви реалізуєте на своєму прилавку?
Ціни 200 домашня м'ясна, 250 почаровка м'яско, домашня м'ясна 270-300, рулет 250, ліверна печоночна 80, індюшина 280, шия, як це вам сказати, куріна фарширована 150, 170 і 150 сальна, сарделька, сосиска 150.
Що найбільше купляють кодимчани?
Що найбільше, ну, що дешевше, м'ясну, мелену, масло, молочка, яйці, молочка, масло домашнє з вершків 340, слівка, вершки 110 і 75 сметана. Яйці сьогодні домашні 75, але зранку всі їх забрали.
А бачимо, що великий величезний вибір і курятина така свіжа, і вироби, да? А звідки ця продукція? Звідки продукція?
Важко.
Івашківська продукція.
Да. Це наші знайомі роблять вдома, це сертифікований. А курка, качка, домашні півні, тушонка – це все ми.
Фарш купляю.
Фарш, да?
Да.
Який фарш і за якою ціною?
Курячий 139,90.
Котлетки будете робити? Котлети?
Да.
Як вам взагалі ціни?
Дуже кусаються, але що зробимо? Що ми зробимо?
А часто приходите на ринок щось купувати чи ні?
Постоянно, бо я ся радом живу, то я не пропускаю базар. Хоч і купляю, що не купляю, але на базар йду.
Да. Скільки сьогодні плануєте витратити на продукти харчування?
А десь до 500 рублів.
500 гривень.
Це тако ніжно ще ніжно, як то каже.
Це для вас багато чи мало?
Звісно, багато. Багато. Ну, це не кожний базар по 500 ми розтрачуємо, бо в нас пенсія не дозволяє.
Що купляємо? Яйці, масло.
Так, яйці, масло. Як вам взагалі ціни на Кодимському ринку?
Да.
Що скажете?
Ну, як везде. <laughs> Як везде тепер подорожчало, подорожчало. Хліб, картошка, <laughs> крупа.
І все дорого.
Да, і все дорого.
Значить, капуста, наприклад, у нас 25 гривень, морква 35 гривень, яблуко гарне 35 гривень. Що у вас ще цікаве? Апельсина гарне качество 95, лимона 85, менше 95, крупна, гарна. Хурма по 100, колбаси різні є. 95 боярська, 120 баликова, 150 шинка, 85 до чаю, 80 апетитна.
Як купляють кодимчани? Що найбільше купляють?
Вони все купляють, і всі все купляють і гарно купляють. У нас вони завжди хороші покупателі.
А скільки разів у вас на тиждень ринок?
Тут, на цьому місці, у нас четвер і субота, два рази. А один ще ринок в неділю там в містечку.
Все, все домашнє, все добрюче і все наше.
А як купляють кодимчани люди, як купляють?
Добре купляють, люблять нашу продукцію.
По чому у вас?
350, все 350. Так що приходьте.
Вся м'ясна продукція по 350 гривень.
Дякую, щиро дякую.
В м'ясному корпусі було не дуже людно. Продавці вихваляють свою продукцію та запрошують купувати. Тож свинину можна купити тут за 150 гривень за кілограм, сало від 50 до 80 гривень. Дорожче обійдеться яловичина, за неї просять 250 гривень.
150 ребрышка і 250 м'якоть.
Це свинина, так?
Ні, це говядина.
Говядина.
Яловичина.
Да. В магазині м'ясо не добре. У нас хороше, у нас домашнє м'ясо, а там не хороше, та й все.
Тому кодимчани надають перевагу більше от цій продукції, так?
То як? Да.
М'яско 150. Так. Що, сало? Сало 50 гривень.
Сало 50 гривень. А ми бачимо різне є сало, і тонке, і трошки грубше.
Тоненьке, і трошки грубше 50 гривень. Все.
Ага, все по 50.
Почерьовочка 150, кісточки по 25, ребра 150. Що вам треба?
Ціни прогнозують, будуть підвищуватися чи понижуватися?
Наверно, будуть знижуватися.
Знижуватися? А чому?
Подивіться, бо воно не йде нічого. Нема кому купляти. Нема кому купляти.
Спілкувалися із кодимчанами, вони говорили, що навпаки ціни на м'ясо їм подобаються, вони доступні, 150 гривень їх влаштовує.
Саме дешевше, да, м'ясо. Бо рибка все дорожче, все дороге, дивіться, а м'ясо на місці стоїть. І ще може впасти і дешевше.
Вступаєте трошки?
Що ж, не ступаю? Да, як треба, ступаю.
Продовжимо вивчати ціни на місцевих ринках Подільщини і надалі. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.